Вітаю, шановне сталкерство! На зв'язку Вольницький. Перед виходом Stalker два, думаю, багато з вас проходять оригінальні старі частини, аби освіжити в пам'яті ті події та досвід, що супроводжували нас під час знайомства з цією легендарною українською серією ігор. Але от багато хто шукає поліпшеного ігрового досвіду саме в Тіні Чорнобиля, аби і графіка була куди ліпшою з моделями та деталізацією, і зброя кращою, значно більш різноманітною, з новими функціями взаємодії з нею, та й доповнення у вигляді нових квестів та ігрових механік точно не були б зайвими. А ще як ці квести не просто нові другорядні завдання, а цілі сюжетні лінії, то це ж взагалі чудово. І от до цього всього опису цілком собі підходить модифікація Радіофобія на платформі о джі ес ар. Загалом о джі ес ар це і сам по собі один дуже хороший мод, огляд якого свого часу виходив на каналі, так само як потім і повне його проходження у форматі номограїв на другому каналі, і були прямі трансляції по ньому. Посилання на все це діло я залишу в описі та в підказках до цього відео. А крім того, о джі ес ар це ще інструментарій для модів на платформі Т Ч з шістдесятичотирибітним рушієм, що дав можливість старим модам на Т Ч отримати найбільш технологічні фішки із сучасних збірок на Anomaly. Вже чимало культових модифікацій на Тінь Чорнобиля завдяки о джі ес ар отримали, не побоюся цього слова, друге дихання, адже з перенесенням на цей рушій та осучасненням, якщо можна так сказати, грається в них ну геть на іншому рівні, тобто куди приємніше. А ще приємніше буде, якщо ти поставиш вподобайку цьому відео, аби українська сталкерська тема ліпше поширювалася, бо вона того варта. Тобі не складно, а нам приємно. Найбільш характерна особливість, на яку вперше звертають увагу в моді Радіофобія, то це те, що було адаптовано зброю із найвідомішого збройового паку для найвідомішої сталкерської модифікації Anomaly із назвою Boomsticks and Sharpsticks. Тобто це ті зразки озброєння, з якими добре знайомі гравці-любителі збірок для Anomaly, як от Гамма, наприклад. Крім того, окремі моделі було вибрано зі збройового паку Gunslinger, адаптовано графічне доповнення Screen Space Shaders, завдяки якому є такі приємні ефекти крапельок на зброї та предметах в руках головного героя під час дощу. Крім того, нарешті в міченого є видиме тіло. Вважаю, що кожен сучасний мод повинен так чи інакше робити, аби було видиме тіло нашого персонажа. Дещо перероблена система Alive. Загалом інтенсивність подій у зоні на квадратний метр є досить значною. Щодо графіки, то як ви вже могли помітити, навіть з літнім текстурним паком зона виглядає доволі гнітюче, тобто так, як і має бути. Дощі йдуть дуже часто, і погода в основному доволі похмура. Зелені на територіях зони стало відчутно більше, ба навіть її тут здається наче трохи більше, ніж в самому моді о джі ес ар.
Однак це, звісно ж, мало свій вплив і на продуктивність, бо з ігрового рушія Т Ч і так всі соки по максимуму тут витиснули, та й самі дерева і листя на них виглядають дуже шумним, так би мовити. Тобто воно ніби як мерехтить, хоча така особливість характерна для багатьох модів на Т Ч. Та й на десять вісімдесят пі моніторах це особливо впадає в очі. Мод дуже вибагливий до кількості пам'яті, хоч він і сам по собі ніби як не надто багато займає оперативки, але те, що він на системах із тридцятьма двома гігабайтами О З П вилітає менше, це факт. І вильоти, коли стаються, та це зазвичай під час переходу на нову локацію. В мене таких випадків було чимало, але благо сейви при цьому не б'ються, просто треба гру заново запустити. І так само інтенсивно радіофобія навантажує відеокарту, навіть не використовуючи тяжке M S A A згладжування. Але добре, що хоч плавність, як для сталкерського моду, доволі хороша, завдяки рушію O G S R. Навіть є спеціальне доповнення для слабких П К, аби зменшити навантаження та збільшити F P S на не надто продуктивних системах. Тінь Чорнобиля дуже багата на інтенсивні перестрілки, і звісно, що з такою оновленою зброєю бої відчуваються та граються дуже файно. Для багатьох зразків зброї є альтернативний режим прицілювання. В основному це з тією зброєю, на якій встановлено лазерний цілевказівник, що теж тут є цілком собі робочою фічею. Однак в більшості випадків цей перехід на альтернативне прицілювання є надто різким. А також варто зауважити, що самі ефекти стрільби тут виглядають куди простіше, ніж в Аномалі. Як не як, а платформа Т Ч накладає свої обмеження в цьому плані. Серед особливих зразків зброї хотілося б виділити кілька. По-перше, це модифікований скорпіон, в якого збільшений магазин, лазерний ціловказівник та руків'я для зручного утримання. Це дуже гарна зброя для початкового етапу гри, а тим більше приємна на вигляд і така, що рідко зустрічається в модах. По-друге, це модифікована сайга, дуже ефективна зброя проти різного роду мутантів. По-третє, модифікований кулемет П К М. Це те, що й треба для півночі зони, але набої дорогі та швидко витрачаються. І по-четверте, дуже чудова зброя, як на мене, тут джі двадцять вісім стрільця з гібридним прицілом. Якщо йти на Ч С, то тільки з нею. На щастя, сама зброя коштує відносно дешево в основному, але проблема в тому, що ціни на набої просто шалені. Пачка бронебійних чи навіть звичайних може коштувати як пів автомата. І це вже не говорячи про ремонтні набори, які часто дорожчі, ніж сама зброя. Дуже дорого коштують тільки деякі зразки особливої зброї, як от та ж джі двадцять вісім стрільця. Так само ціни на медикаменти просто якісь неадекватні. Аптечки коштують від п'яти тисяч, ціни на стімпаки взагалі летять в космос. Так само неадекватно дорога їжа та вода. Часто в ній ви відчуватимете дефіцит. Добре, що хоч тут збільшений спаун артефактів, які разом із частинами монстрів є основною валютою в моді. Артефакти засікаються детекторами та в основному невидимі, як в Ч Н і П П. На кожній локації ходить один так званий мисливець, в якого частини монстрів можна обміняти на артефакти чи медицину.
Таким чином, економіка в моді дуже специфічна, а простіше кажучи, зламана. Аби запастися медициною чи оновити спорядження, то доведеться спочатку чимало погріндити. Як я вже казав, тут присутні нові квести. Вони починаються одразу ж з кордону. Один із досвідчених сталкерів розкаже про свою групу, і нам треба буде відшукати зниклих її представників, нишпорюючи по всій зоні. Є завдання, пов'язані з бандитами, та ще запам'ятався квест з чорним археологом. В будь-якому разі, оцей от глобальний квест на пошук зниклих сталкерів є гарною мотивацією до більш детального дослідження рівнів та затримання в грі. Однак, врахуйте, що деяких персонажів доведеться навіть за локаціями шукати, але без зазеркалля, як ото в А П два і два. Найбільша проблема цього моду криється в самій його назві, хоча, мабуть, навіть більше в другій її частині. Радіація тут реалізована дещо специфічно, так би мовити. Справа в тому, що частіше всього достатньо на секунду зайти в осередок радіоактивності для того, аби зараження стало максимальним. А зважаючи на те, що самих цих осередків стало куди більше, а броня значно слабшою, то страждати від радіації тут доводиться постійно, бо вбиває вона нашого мічного доволі швидко. Мало того, тут ще й присутня одна з найгірших та найбільш мерзенних ігрових механік з модів – це зараження продуктів радіацією. Достатньо буквально кілька секунд побути в радіоактивній зоні, аби зіпсувалася вся їжа в інвентарі. І споживання такої їжі неодмінно призводить до плачевних наслідків, тому її треба десь по схованках складати, бо голод тут відчутно впливає на витривалість. Но благо, що хоч вода і медикаменти не заражаються радіацією. І на тому спасибі. Ще, на жаль, присутні різні глюки з анімаціями, так само забаговані екзоскелети, на яких поламана текстура пульта керування. Може, в патчах це вже пофіксили, але все рівно неприємний осад лишився. На інтері після відключення випалювача військовий вертоліт у мене так і завис, і з кожним візитом до цієї локації його звук неабияк задовбував. Радар, а потім і штурм ЧАЕС в радіофобія – це справжня сракодробильня. Міченого душитиме шалений рівень радіації, паралельно з ордами агресивних фанатиків-дегенератів, яким прокачали точність. Та ще й текстури іноді прострілюватимуться. Медицина дуже швидко закінчиться, навіть якщо її був певний запас, тому проходження перетвориться на якесь знущання. Чесно, мене проходження ЧАЕС особливо вибісило і бомбило від нього більше, ніж ото свого часу в грі в О П два і два, де наче ще й турелі були на додачу. А в саркофазі ЧАЕС є ще збільшений радіаційний фон, тобто без вагону радіопротекторів туди точно не слід іти. В радіофобії мені вже хотілося якомога швидше допройти це все до кінця і просто забути. Це ж не радіофобія, це якась дебілофобія. Але з іншої сторони, просто варто більш ґрунтовно до походу на ЧАЕС готуватися, повісити на пояс більше артефактів трансмутів з гарними властивостями, мати з собою купу стімпаків, антирадів, бинтів та радіопротекторів. І, звісно, хорошу універсальну зброю, якою є джі двадцять вісім стрільця. Як на мене, це найліпший ствол у моді.
Ви вже напевно помітили, що з нігтями Міченого щось трохи не те. І ні, в цьому моді ми не граємо за фембоя чи сталкершу. Це просто я собі по приколу встановив таке доповнення. Адже куди цікавіше бачити на нашій тактикульній зброї гарні жіночі руки з манікюром, ніж уже звичні нестрижені нігті з брудом. І подорожуючи зоною та збираючи хабар, можна натрапити на вельми цікаві штуки. Хоча, думаю, уважні глядачі вже так само помітили їх в інвентарі Міченого. Це еротичні українські журнали Лель, справжня знахідка для поціновувачів літератури про кохання, родом з дев'яностих. В мене тут встановлена правка для стрімерів, аби цензурувати це діло. Однак для звичайних гравців такий контент відкривається в повній красі, так би мовити. Хе. Взагалі це, мабуть, найкраще, що є в цьому моді. А ще свої враження та трохи ігрового досвіду нам розкаже сталкерша Анна Яшина.
Вітаю, сталкери! Мене звати Аня. Я зараз сиджу біля багаття і хочу поділитися своїми враженнями щодо модифікації радіофобія. Перше, що я хочу зазначити, це те, що ця модифікація мені насправді дуже сильно подобається. Це для мене начебто якийсь новий подих. Це тінь Чорнобиля, але взагалі по-новому. Дуже красива та приємна графіка, надзвичайно крута сталкерська атмосфера, куди ж без неї. Нові модельки броні у персонажів і так далі. Нова механіка стрільби, до якої я вже начебто звикла, хоча це доволі таки хардкорно. Але, як то кажуть, ідеального нічого бути не може, адже я е, вже <laughs> не один раз е, стикалася з проблемами щодо прострілювання стін в цій модифікації. Це не дуже прикольно, адже ти ховаєшся від ворога, але він все одно по тобі попадає. І економіка. Економіка. Я граю на низькій складності економіці, але все одно ціни на стімпаки – це просто можна збожеволіти. <laughs> Ось, друзі, якось так. Але все одно ми маємо розуміти, що це зона, а зона не завжди може бути до тебе доброю, адже вона частіше за все жорстока, зла і непередбачувана. Дуже дякую вам, друзі, за вашу увагу.
Між хардкором і васянством в сталкерських модах дуже тонка межа, і радіофобія її таки перетнула. Геть поламана економіка та механіка радіації викликає більше лють і фрустрацію, ніж задоволення від боротьби зі складнощами. Ну тим не менш, радіофобія – це цілком собі непоганий мод, якщо мати на увазі всі ті його нюанси, про які ми говорили в цьому сюжеті. Пограти та отримати задоволення від такого дуже прокачаного тіні Чорнобиля таки можна, можна навіть кайфувати. Хоча, як на мене, то звичайний о джі ес ар буде куди ліпше, бо й цікавих квестів там набагато більше. А я ж дякую вам за перегляд. Не давайте всіляким фобіям побороти здоровий глузд. Проте русофобію треба робити більш потужною. І не їжте радіоактивні хренові ковбасу з батонами. До зв'язку!